Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Бреус Надія Андріївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів, заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язки проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішень щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогодні зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності АТ «ДТЕК Одеські електромережі» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо нового будівництва кабельних ліній 110 кВт на підстанціях Чумка Маразліївська в місті Одеса, яка була розпочата 08.05.2024 року та 08.07.2024 року. В єдиному реєстрі ОВД розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля діяльності АТ «ДТЕК Одеські електромережі». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Так, ми за регламентом чекаємо 10 хвилин. Чи з'являться громадськість, чи ні. Якщо так, ми продовжуємо. Якщо ні, то чекаємо 10 хвилин і потім зустрічаємось.
Добре, дякую.
Юлія, напишіть, будь ласка, в чаті вашу посаду повністю, щоб записати в акт.
Добре, зараз.
Що будемо завершувати наше громадське слухання. Будуть враховані, що не з'явилася громадськість, буде складено акт, де буде все указано. Тому на цьому все.
Дякую вам.
Да, до побачення.